Діти, я пропоную сьогоднішню творчу роботу присвятити світофору. Але перш ніж приступати до роботи, послухайте віршик про світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Дітки, а чи можна переходити дорогу на червоний колір світлофора? Вірно, не можна. А про що попереджає жовтий колір? Про те, що треба приготуватися до переходу вулиці. А на який колір можна переходити вулицю? Так, на зелений. А тепер я пропоную виконати вам творчу роботу. Для цього ми попрохаємо батьків, щоб вони вам намалювали простим олівцем коло, а ви ці кола зафарбуєте. І не забудьте світлофорчику домалювати очі та ротик. Чекаю на ваші роботи. До побачення!